Всім привіт! Сьогодні готую варення зі смородини. Ділюсь з вами рецептом. Тим більше рецепт дуже простий. В кастрюлю заливаю одну чашку води, ставлю на вогонь, чекаю, поки вода закипить. Вода закипіла, туди я додаю 4 чашки цукру. Все розмішую і довожу до кипіння знову. Сироп закипів, цукор повністю розчинився, і сюди я обережно, дуже обережно додаю смородину. Будьте обережні, тому що сироп гарячий, можна попектись. Мало не забув, я додав 6 стаканів смородини. Далі мені потрібно все це розмішати. Ви не переживайте, детальний опис рецепту буде в описі під даним відео, хто дивиться мене на Ютубі. Хто дивиться у Фейсбуку, буде прямо у пості написано, розписано, скільки чого потрібно на дане варення. Після того, як суміш закипить, смородину варити 12 хвилин. Звісно, час від часу варення слід помішувати. Через 12 хвилин додати знову 4 чашки цукру і знову розмішати. Який колір. Після того, як суміш повторно закипить, її ще варити 5 хвилин. Гаряче варення розлити по банкам. Ну ось гаряче варення я розлив в тару. І один важливий нюанс. Ніколи гаряче варення не варто закривати кришкою, тому що зараз з варення інтенсивно випаровується волога, і вона як конденсат буде осідати на кришці. І від цього потім може утворитись зверху тут пліснява. Просто зачекайте, поки варення прохолоне, і тоді спокійно закриєте кришкою і відправите там чи в холодильник, чи в погреб. Після того, як варення захолоне, воно має ось таку консистенцію. Дякую, що дивились. Побачимось.